Як розмовляти з дітьми про мистецтво? двадцять два. Марк Шагал. День народження. п'ять-сім років. Вони летять. Це тому, що вони закохані. На картині художник зобразив себе, Марка, який приїхав до нареченої Белли. Вони так довго не бачилися, що від щастя їм хочеться бігти, стрибати, вони легкі, як пташки, вони цілуються. Чому він без рук? Він її обнімає. Просто картина виражає те, що почував художник. Йому не просто хотілося стиснути Беллу в обіймах. Він бажав охопити її цілим тілом, обернутись довкола неї. Тому він себе отак зобразив. До того ж, з руками, мабуть, було б важче літати. Вона тримає букет квітів. Белла приготувала йому букет на день народження, та він, напевно, зіскочив її зненацька. Вона й обернутися не встигла. Він такий схвильований, що аж скрутив голову. Іншими словами, втратив її. А от Белла спокійна, очі в неї широко розплющені. А де торт зі свічками? Це діється у Вітебську, білоруському місті, де вони народилися. У ті часи там не було, звичайно, прикрашати торти свічками. На червоному столі гарна шиню з скатертиною, на них уже чекає пиріг. Залишилося лише порізати на шматки і розкласти на тарілки. Усе таке строкате, речей тут небагато, жодного предмету розкоші, але завдяки яскравим барвам, особливо червоні на підлозі, кімната здається заповненою. Її прикрашають порозвішування на стілах шалі Белли. На них і квіти, і геометричні орнаменти. Від цього здається, ніби кімната танцює. Справжнє свято для очей. Художник зобразив сам себе? Так, це називають автопортретом. Зображаючи себе, художники здебільшого працюють перед дзеркалом, придивляючись до власного віддзеркалення. Та цього разу маємо не надто точний портрет. Точність не була потрібна, але ж поруч з Беллою може бути він тільки Марк. вісім десять. Що за вікном? За вікном коло столу видно вулицю міста, церкву. Як на диво, за горішньою половиною вікна сутеніє, за нижньою – білий день. Шагал завжди поєднує нафантазоване з реаліями. Такою реалією є невелика квартирка для провітрювання. На дворі надто холодно, щоб відчинити вікно повністю. За іншим вікном пожежна драбина. Зрештою, немає значення, чи день це, чи ніч, часу закохані не помічають. Стіл має не всі ніжки. Коли ми входимо до кімнати, то не зважаємо, скільки їх. Кожен знає, що чотири. І Шагал це розуміє, як і всі ми. Він зображає тільки те, що має зробити картину зрозумілою. Його стіл цілком добре стоїть і так. На картинах бо все буває, навіть най- найнеймовірніше. Стіл без ніжок, чоловік без рук, та й Беллі достатньо однієї руки, аби втримати букет. Постаті непропорційні до предметів у кімнаті. Бо йдеться не про предмети, а про людей. Усе решта лише антураж. Белла навіть трохи більше за Шагала. І це нормально. Цією картиною він хотів показати, яке важливе місце вона займає в його житті. Ніхто і ніщо більше не має для нього такої ваги. А ще цей спосіб зображення перегукується з живописом середньовіччя. Пропорції людей і речей нереальні, а залежать від важливості ролі, яку їм відведено.
Чому здається, що меблі хитаються? Стіл і чорний табурет бачимо ніби згори, як Марік і Белла. Вони ж летять, тож природно дивляться на, на все з висоти. А нам, глядачам, які бачать усе збоку, видно ще й жіночі сайлі на стінах, два вікна, квіти. Шагал поєднує два різні ракурси – ракурс персонажів картини і ракурс глядача. Отак письмово він запрошує в неї увійти. Усе тут трохи криве. Коли сприймати картину як звичайне зображення кімнати, то справді жодна річ тут не стоїть рівно. Але якщо визнати, що Шагал писав так, ніби розповідав казку, тоді все стає зрозумілим. Звісно, художникові єврейська культура змалку знайомила хлопця з чудесними історіями, хасидські притчі про людей, які літають, про звірів, що пурхають у світі, де все вирує, танцюють, дерева сміються, скрипалі граються на дахах. Шагал завжди запам'ятав ці розповіді. Вони сформулювали його всесвіт. Де-не-де сіра фарба виходить поза межі. Вона ховається під табуретом, вилазить під столом, розтікається під ногами Шагала. Сіра хмарка немов хоче розмити чорний колір на грудях Белли, Беллиної сукні. Художник утримує своєрідну рівновагу. Він зображає конкретні предмети, аж раптом кидається все і дозволяє пензлеві бездумно бешкетувати на полотні. Якщо якісь форми виглядають неправдоподібно, то це просто тому, що так захотілося лягти фарбі. Вона робить, що хоче. одинадцять тринадцять. Здається, що ти в казці. Шагал зображає життя як казку, а в час написання картини він жив ще й у казці любовній. Однак тут не йдеться тільки про особисте щастя. Світ показаний у русі, у постійній вібрації, оскільки в іудаїзмі божественне творення світу – це безконечний процес. Зобразити знерухомілий світ означає заперечити його. У малярстві Шагала світ не може завмерти, навпаки, художник рухається разом з ним. Чи пояснював Шагал свої роботи? Учених пояснень він не давав, але в його спогадах можна натрапити на чимало уривків, відлуння яких знаходимо в його картинах. Шагал розповідав, що любив працювати як швець. Швець лагодить черевик, обертаючи його на копилі. Саме так Шагал і писав картини, спонтанно, як малюють малі діти, обертаючи свій ар- аркуш паперу, не дотримуючись жодних правил. Художник часто зображав своє життя? Так, він писав людей, яких знав, місця, які любив. У певному сенсі його малярство – це автобіографія. Та Шагал опрацьовував чимало інших сюжетів, особливо біблійних. Атмосфера в його творах завжди має щось казкове. Так художник втілював думку про те, що попри всі нещастя світу, він йому повсякчас здається повним магії. Шагал усе життя прожив у Білорусі? Ні, лише свої юні роки. У двадцять три він подався до Франції вивчати живопис. Трохи згодом повернувся в Російську імперію, приїхав у рідний Вітебськ, щоб одружитися з Белою. Саме тоді з'явилося це полотно. Далі він жив переважно у Франції, а тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року прийняв французьке громадянство, хоча на час Другої світової війни мусив перебратися в Сполучені Штати. Але батьківщина завжди, завжди залишалася в нього серці.